Доброго дня, шановне журі! Я учениця 8 класу Ларжанського ліцею Бартяну Діана. В роботі «Тренажер з профілактики плоскостопості «Вільна хода» описала створення тренажеру, який не вимагає великих капіталовкладень. В нашому закладі постійно проводяться просвітницькі заходи серед учнів, спрямованих на профілактику такого захворювання, як плоскостопість. Для дослідження стану стоп учнів було використано методику Штрітера. В дослідженні взяли участь 245 учнів з 1 по 11 класи. В учня в положенні сидячи обробляли підошву ноги фарбою, і він щільно притискав її до паперу. У результаті обстеження було отримано наступні дані. Високе склепіння – 2 учні, нормальне склепіння – 155 учнів, потовщене склепіння – 53 учні, плоске склепіння – 35 учнів. Стало питання, які ж заходи профілактики треба провести, щоб покращити стан здоров'я стоп учнів Ларжанського ліцею. Саме тому ми відвели провідне місце загартуванню нестандартним методом за допомогою масажного килимка, який в першу чергу є ефективним помічником в оздоровчій роботі. По-друге, його можна виготовити з підручних матеріалів своїми руками, не витрачаючи багато коштів. По-третє, його можна використовувати як в школі, так і вдома. Комплексний килимок складається з основного коврика та двох ковриків з ворсинками, які мають за мету розслабити стопи. На килимку розташовані 5 зон, які складаються з відсіків різного рельєфу, фактури та дизайну і служать для зміцнення м'язів стоп. Описаний тренажер «Вільна хода» не вимагає великих капіталовкладень. Його може створити кожна родина вдома і використовувати щодня для зміцнення опорно-рухового апарату як дітей, так і дорослих. Тому наш проект є раціоналізаторським, доступний кожній родині з різним матеріальним достатком.